Це інформаційний вечір на П'ятому каналі. Їх було 20, коли вони відчайдушно вирішили йти в вежу Донецького аеропорту у січні 2015 року. Це був фатальний героїзм. Вони встояли, не вистояв бетон. Їх назвали кіборгами, але додому повернулися не всі. Сьогодні в нас в гостях один із учасників цих подій Олег Височанський, старший лейтенант Збройних сил України, командувач 9-ї роти 3-го батальйону 80-ї окремої аеромобільної бригади, нагороджений орденом 3-го ступеня за мужність України. Пане Олеже, дякую, що прийшли до нас. Вітаємо вас.
Добрий день.
А попрошу дати довідку на нашого гостя.
Олег Височанський, старший лейтенант Збройних сил України, виконував обов'язки командира 9-ї роти 3-го батальйону 80-ї окремої аеромобільної бригади. 3 тижні воював у Пісках на Донеччині. При загостренні боїв у Донецькому аеропорті сформував зведений підрозділ 9-ї роти, який 13-14 січня зайшов у новий термінал та на диспетчерську вежу. Кілька днів командував на позиції вишка Донецького аеропорту. Після отримання тяжкого проникаючого поранення голови був доправлений в Дніпропетровський госпіталь, де був прооперований. За особливу мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, нагороджений орденом за мужність третього ступеня.
Пане Олеже, ви отримали тоді дуже важке поранення. Якою була ваша дорога додому з Донецького аеропорту? Фактично, ви останні вже бачили ще цілим аеропорт і вежу аеропорту, так?
Ні, коли мене вже поранило, вже від вежі, фактично в цей день, спостережний пункт, який був на вежі, на залишках тої вежі, на третьому поверсі, якраз 15 числа, з 7 ранку танки били без перестанку, з перезарядкою тільки. Він був зруйнований, цей останній третій поверх, другий, звідки ми вели координацію вогню і давали інформацію. Бо основне завдання вежі – це очі були аеропорту. А коли очі пропали, тоді почався штурм якраз 16 числа був найбільший бій в аеропорту. То вже мені розказували мої хлопці. Я був поранений і вивезений, мене вивезли, мене і ще бійця 7-ї роти також важко поранений, як потім з'ясувалося, йому ампутували нирку і фактично спасли і ще мого одного бійця, сержанта з аеропорту, то він мав клінічну смерть, 8 Федіра Мисюра, 8 хвилин і вже. Він мав вже клінічну смерть прямо в Донецьку. Якщо б нас не вивезли авіацію санітарною, не знаю, як би склалась моя доля.
Тоді ще була можливість забрати поранених, так? Бо вже через кілька днів пізніше вже і такої можливості не було.
Остання машина, яка зайшла над ранок на Миколаїв 19 січня, то якраз і 19 чоловік вивезли. Командував цією машиною командир нашого батальйону, тому що він сам, як водій, сказав, поїдете ви, поїду я.
І він поїхав, я рахую, що отих останній екіпаж, який буде від нас людей, з яких половина була з моєї роти, поранені, важко поранені. І це останній транспорт, який виходив 19 січня з аеропорту.
Це було таке героїчне рішення, ви були фактично смертниками, можна так сказати, тому що ви знаходилися біля пісків і ви прийняли рішення своїм загоном іти туди, в вежу Донецького аеропорту.
Ну,
Що мотивувало вам, що ви прийняли таке рішення тоді?
по-перше, я не рішення приймав, я виконував наказ за призначенням. Був даний наказ зібрати групу зведену.
Ті, хто знаходилися біля аеропорту.
Зведену групу, так як моя рота складалася з трьох взводів і правління роти, ми були розкидані Опитне, Водяне, Піски, з різними завданнями виконували. Я зв'язався з командиром взводів і попросив по 5 добровольців з кожного взводу і 5 добровольців з правління роти. І у нас вийшла зведена група 20 чоловік, яка мала заходити в ніч з 13 на 14, якраз ранком 13 впала вежа. Командир вежі був важко поранений і прямо зупиняється колона, і мене пересаджують в МТЛБ, яке йде на вежу, бо не було на вежі офіцера. А моя рота пішла в аеропорт. І навіть такий маленький приклад, який ми зараз дискутували, і бійці мої дзвонили, і кажуть, знаєте, ми згадуємо, коли забрали в нас командира свого, і ми без командира поїхали в термінал, і як це було неправильно. І це десь якась паралель, коли йде війна, коли вже є командир, ліпший, він гірший, але він є, які вже бійці йому вірять, які знають його, і коли забирається командир, але це військова обстановка так вирішувала. Але це одне із рішень війни, яке не додавало результату.
Іде четвертий рік після цих подій, чи є частина хлопців, які знаходяться в полоні, які були захисниками Донецького аеропорту, і чи вдалося тіла загиблих повернути батькам, родичам? Чи знаєте ви про цю ситуацію?
Знаю, я сам зі своєї роти поховав 10 хлопців, і саме з аеропорту ми ховали в квітні місяці. Уявіть, де січень, де квітень, 6 хлопців моїх з моєї роти, моїх бійців загинули саме в аеропорту. І коли ми їх ховали, то з моєї роти так, а з сьомої роти ще 4 чоловік безвісті пропавші рахуються.
То сьогодні невідомо.
Так, по сьогоднішній день. Здається, одного, але то з іншого підрозділу, аж тепер зійшло з ДНК, залишки.
Угу.
І це пояснити батькам, розслідування, все це треба згадувати і писати. І...
Тому що немає можливість піти на руїни аеропорту і проводити там експертизу, чи допускають все-таки терористи туди якісь міжнародні служби?
Ну, ні, я ті деталі не знаю, але ті хлопці, які були в полоні з моєї роти, з сьомої роти, Вони самі розбирали ті завали, і ніхто там ніякої техніки не застосовував.
Угу.
Як треба було підняти плиту, то заложували вибухівку, підривали. І тому навіть якщо якісь залишки і когось і лишилися, ще доступу такого немає. Ніхто там серйозних пошукових не проводив. То, що було зверху, як вони кажуть, сепари позбирали, решта підірвали, знайшли, що знайшли, то знайшли. Тобто ще робота є, і ми не знаємо, чи вони там лежать, чи ні.
Ви отримали дуже важке поранення. Як зараз ви себе почуваєте? Чи ще триває реабілітація?
Ви знаєте, я після поранення, в мене досить так вийшло, що мені вчасно зробили оперативне втручання, я мав чудову реабілітацію. І в червні 2015 року я повернувся в свій батальйон, який вже, правда, ніс службу в третій лінії оборони і в своє ППД, і до кінця служби комбат сказав, якщо маєш бажання, є роботи повно, офіцерів бракує. Я взяв свою ділянку роботи, яку я вже знав, я її проводив і був звільнений 26 вересня згідно указу президента, мобілізований.
Дуже. Давайте нагадаємо глядачам кадри цих важких, страшних боїв. Ми переглядали це страшне відео цих боїв, і ви коментували, що ще на старій такій радянській техніці доводилося тримати тоді оборону Донецького аеропорту. За ці 4 роки стан української армії, він змінився?
Однозначно, стан змінився, тому що в 2014 році, це всім відомий факт, ми від держави отримали тільки зброю. Зброї у нас було. Все решта нас вдягнули, накормили. Це все було за волонтерський рух, за їхні кошти, за їхні пожертвування. Вся техніка, особливо тепловізори, теплові приціли, як потім вияснилося, що це дуже потужна техніка, яка застосовується. Ось. І та техніка, яка у нас була вже в грудні, січні, грудні 14, січні 15, тут ми застосовували вже МТЛБ. Це було, як на мене, дуже вдале, малий тягач легкоброньований, дуже вдале рішення. Це потужна машина дизельна, вона низька, ми її оброньовували, вона гусенична. І їй не було страшні БТР, вони є високі, вони є на гумових колесах, це було слабе місце. Ось. Так що, якщо сказати, що по заходу у нас фактично втрат до 19 числа не було. Тобто всі машини проходили, там були поранення, навіть були деякі, але це просто мінімальні.
Як ви оцінюєте стан української армії сьогодні з контексту того, що відбувається на Сході, так, треба розказати трошки про цю реальність, що війна триває, обстріли тривають кожного дня, і чи мають чим боронитися хлопці зараз?
Ну, зарашній стан – це, звичайно, не до порівняння. Якщо взяти речовий стан хлопців, харчування, обмундирування, берці, літні, зимові, демосезонні, кожних місяців, 8 місяців заміна форми. Тобто ці питання, які були глобальні, плюс появилась техніка, якою воювати можна вже. Це безпілотники, це наша авіарозвідка, це є нічні прибори нічного бачення, тепловізійні приціли. Це зовсім інший рівень. Це зараз, якщо би ви Росію з ігри, так би мовити, з війни виключити, що її можна виключити тільки політичними, економічними санкціями і все решта, то війна б закінчилась там до обіду.
Угу. Посада головнокомандувача армії для бійців, для патріотів є надважливою, так, чітке військове керівництво. Як ви зараз почуваєте себе, герої України, кіборги, в цьому політичному виборчому міжсезонні, коли ми маємо результати першого туру президентських виборів? Які у вас почуття?
Взагалі, будь-який командир для військового підрозділу – це є важливо, це початок боєздатності підрозділу. Є командир, в нього є правління, правління сформується роти, батальйони, це дуже важливо. Помінявся командир батальйону, при одному хотіли служити 150 чоловік на контракт, поміняли командира батальйону, лишилось 25. Це дуже важливо, хто тобою буде керувати, що за людина, яку ти знаєш, це є надважливіші питання. Тобто зараз під час війни, так само як мене по наказу відірвали від роти і призначили виконувати обов'язки на диспетчерській вежі, це було неправильно, це була необхідність військова. Але зараз під час війни міняти кожного, знаєте, доброго хірурга є своє кладовище, вони не родяться. Так само у кожного полководця є свої десятки, може сотні кладовищ. І наразі я рахую, що ми пройшли цей найгірший період, коли всі вчаться, всі, від командирів до головнокомандуючого. І тепер нам просто треба йти вперед.
То чи доречно було міняти головнокомандувача в час війни, чи, можливо, ці президентські вибори взагалі можна було відтермінувати, як ви вважаєте?
Ну, я вам, звичайно, недоречно. Звичайно, недоречно, тим більше, що Тільки сліпий не може бачити прогрес, як Україна пішла, як вона наростила свій склет. Бо для держави важливо мати свій склет, мати свою армію, свою церкву, мати свою закон про мову, закон про освіту. Це є на чому формується держава. А все решта м'язи – це добробут, вільний ринок, це все нарощується. Це є праця всіх разом і це не є праця одного місяця. Але зрозумійте, що не буде скелету, не буде держави, тоді ніяких реформ, ніякої корупції долати ніхто не буде. Бо Путіну і Кадирову не потрібні реформи, їм потрібні добрі кріпаки, які мають тільки жити для того, щоб працювати. І стільки з'їсти, випити, щоб не вмерти з голоду. Це їхня філософія, і ми для них, ну, що я буду тут розказувати, хто ми є для Росії. І ця війна, вона триває з 1169 року.
Не припинялися.
Вона триває досі.
Ви героїчно обороняли територію України, Донецький аеропорт моральною витримкою, духом. А зараз який моральний стан у бійців, коли вони бачать результати першого туру голосування? Який ваш моральний стан зараз?
Ну, ви знаєте, як для мене, яке було завдання діючого верховнокомандуючого? Ще не декілька місяців тому було завдання пройти в другий тур, щоб мати можливість далі продовжувати боротьбу. Це було перше.
Угу.
Для мене ще було найважливіше завдання, щоб туди не прийшли хитрі, відверті московські зозулі. Оце було найбільша небезпека, тому що коли людина ще крім того, що вона має, як на мене, є працівником ФСБ, а ще вміє говорити і вміє робити справи, оце найбільша небезпека. Коли зараз в другому турі Зеленський, ну хто такий Зеленський? Люди мають зрозуміти, що це є, якщо вони за корупцію, то зрозумійте, що він є маріонетка в руках Коломойського. А що таке Коломойський олігарх? Це коли бізнесмен і політик, як на Заході в демократіях, розділено. А коли бізнесмен стає політиком і робить політичні справи, оце є олігарх. І тут не треба бути великим, мати великі університети, щоб розуміти, що це пуста іграшка, за якою стоїть олігархат, який не може відмовитись. Хоча чомусь він в Ізраїлі, чомусь ще один в Австрії і так далі. Тобто, чи йде боротьба з олігархатом? Вона йде, але повірте мені, що зламати ту систему людині зі сторони, вона його перемелить, то людина має прийняти рішення в собі всередині, знаючи ту систему, і тільки зі середини її розірвати.
Лякає вас перспектива складати присягу Зеленському? Ну, тобто це навіть зараз про це говорять, вчора багато про це говорили. Здається, сюрреалізм, так?
Ні, дивіться, я Зеленському присягу не складав і складати не буду і кому. Я буду складати присягу народу України.
А народ України і записані, і буду діяти згідно Конституції, якщо я буду військовим. І мене зовсім не лякає, хто буде. Звичайно, хотілося би. Але це значить вибір нашого народу, який ще не відбувся. Бо я вірю в мудрість нашого народу, і що в самі критичні моменти ми доказували до історії, ми вміємо гуртуватися і ми вміємо приймати правильні, розумні, вивірені рішення.
Угу. Тобто другий тур може бути таким переламним моментом і навіть розвернути ситуацію на 180 градусів.
І це було ще один доказ би для всього світу, що ми, українці, вміємо приймати рішення.
Угу.
Вміємо в критичний момент ще раз зібратися і дати відповідь і відсіч.
А як ви для себе пояснюєте, чому такі результати в першому турі?
Чому я думаю, що це більше протест, тому що до пана президента є багато питань, і також в мене є питання.
Угу.
Але на головне питання я почув відповідь, що держава Україна є, вона є втримана і вона має реальні перспективи відбутися як сильною міжнародною, повноцінною демократією з добробутом. Це вже є шанс. І це, знає, цей шанс, і ці постулати, вони закріплені в Конституції. Це є важливо. Це для мене є важливо, це питання. А всі решта, як і до любого, ми будемо задавати і будемо вимагати їх. Але це тільки можна робити в своїй державі, в своїй національній самостійній. Це в колонії не робиться.
Угу. От вчора багато апелювали до того, що деякі військові на Сході проголосували за Зеленського. Чи ви якось можете пояснити таку ситуацію? Чи це якийсь протест, чи що це?
Я думаю, що це протест, що це є такий дзвіночок діючому президенту, що ми не все отримали, що очікували від вас, Петро Олексійовичу. Тобто це дзвінок, може це не набат, може це колокол, але це є сигнал, це є такий добрий, сильний сигнал, що треба робити зміни і треба робити їх ще, враховуючи оця кадрова політика.
Угу. Сигнальний такий.
Це ж правда, оті всі Свинарчуки, Медведчуки, воно ж є. Нам легко, звичайно, говорити зараз, бо ми збоку, але які там робляться трьох-п'яти ходівки, можливо, ми не можемо все то почути.
Проблем є багато, але курс країни – це дещо інше, та?
Так. Це дещо інше, це зовсім інше.
Угу.
Я ще раз наголошую, що тільки в країні своїй ми можемо робити реформи. Ми не втратимо її, я в тому не сумніваюся.
Угу.
Просто ми можемо, як тут сказати, ми можемо забуксувати, може знову пролитися багато крові.
Кінець світу не настане.
І я щось сумніваюся, що ті, що голосують по приколу або свої проти, що вони візьмуть зброю і підуть захищати державу. Я в щось в тому сумніваюся.
От бачите, відсотки голосування в першому турі показали, що Варшава і в дільницях по Польщі дуже, ну, перевагу має Зеленський. Це, власне, ці чоловіки-заробітчани, які, можливо, уникли мобілізації, виїхали до Польщі на роботу.
Ну, я не є соціолог, щоб зробити цей аналіз, але знаю, що в Польщі зараз дуже багато є людей з південної України, зі східної.
Угу.
І фактично вони заборичани, але знову таки, Ви в Польщі можете працювати, мати робочі візи.
Завдяки безвізу виїхати і знайти роботу, так.
Так, ви можете поїхати, не подобається, поїхав в Німеччину, будь ласка, переїхав. Зараз 1 січня Німеччина дозволить вже на півроку тобі робочу візу отримати на місці без знання мови. Тобто це все зовнішня політика. Ми маємо розуміти, що президент має три завдання. Це є зовнішня політика, національна безпека, це є головні, і внутрішня. Тобто він не має ніякого, він має вплив, але він не приймає рішення щодо ціни на газ, щодо інвестицій.
Це завдання уряду. Ну і те, що ми маємо Україну зараз і можемо подорожувати, і їздити за кордон, так, і навіть голосувати, це, звичайно, завдяки вам.
Так.
Кіборг Олег Височанський був у нас в гостях. Інформаційний вечір на п'ятому каналі триває. Мене звуть Ярина Матвіїв.